Юннати Сумщини вітають юннатів України!
Сьогодні ми, діти і дорослі, вихованці, їхні батьки, педагоги Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, дякуючи Богу і Збройним силам України, милуємося життєдайною природою рідного краю, радіємо білосніжній зимі на нашій рідній, благословенній українській землі. І поки діти живуть очікуванням святкового дива, ми, дорослі, підбиваємо підсумки дві тисячі двадцять другого року. Року, який назавжди закарбувався в наших серцях, що зміцнив нашу віру у власні сили і згуртував нас воєдино задля майбутніх перемог і звершень.
Як же тримали освітянський фронт педагоги-позашкільники Сумщини у дві тисячі двадцять другому році? Адже Сумський регіон є справжнім освітянським форпостом України. Перед педагогами Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, зокрема за еколого-натуралістичним напрямом, було окреслено ряд основних завдань, виконання яких сприяло досягненню стратегічної мети – створення безпечного позашкільного освітнього простору для надання якісної освіти в умовах воєнного стану. Сумський обласний центр позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю як координаційний центр позашкільної освіти в області сприяв ефективному розвитку еколого-натуралістичної освіти в об'єднаних територіальних громадах регіону. Це дозволило охопити позашкільною еколого-натуралістичною освітою понад шість з половиною тисяч дітей та учнівської молоді Сумщини. У Сумському обласному центрі позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю у тридцяти чотирьох гуртках освіту здобувають п'ятсот п'ятдесят вихованців різного віку. Значну увагу приділено залученню до позашкільної екологічної освіти дітей соціально вразливих категорій. Особливе значення має робота з дітьми з числа внутрішньо переміщених осіб. Про ефективність діяльності за еколого-натуралістичним напрямом у дві тисячі двадцять другому році свідчить активна участь вихованців закладів позашкільної освіти області у заходах різного рівня, особливо у період окупації окремих громад регіону. Серед міжнародних заходів слід виокремити участь вихованок Великописарівської станції юних натуралістів у міжнародних іграх «Глоуб», а також досягнення на міжнародному етапі Олімпіади геніїв. Підкреслимо, що на обласний етап було надіслано понад двісті екоорієнтованих проєктів. Сумський обласний центр позашкільної освіти отримав дві відзнаки як найкращий та найактивніший регіональний центр.
Вихованці закладів позашкільної освіти Сумщини були активними учасниками всеукраїнських заходів. Про якість та результативність освіти свідчить кількість учасників і переможців. Серед таких досягнень відзначимо перемогу вихованців Ямпільської станції юних натуралістів у всеукраїнському конкурсі з флористики та фітодизайну. Національно-патріотичному вихованню засобами еколого-натуралістичної освіти сприяла реалізація обласних соціально-освітніх проєктів «Кровна родина», «Майбутнє за екогромадою», конкурсу проєктів «Діти розбудовують громаду», СТЕМ-фестивалі та інші екоактивності. У заходах взяло участь близько двох тисяч учасників освітнього процесу. Окремо виділимо обласний фестиваль проєктів ландшафтного дизайну «Квіти моєї родини», що було реалізовано у дистанційному форматі. Учасники презентували проєкти, що були реалізовані у місцях загального користування у межах громад, на територіях закладів освіти, у тісній співпраці з родинами вихованців, підприємцями, органами місцевого самоврядування. Особливе значення у цьому році набула всеукраїнська дитячо-юнацька еколого-патріотична гра «Паросток». До участі у грі долучилися колективи закладів освіти області, єднаючись навколо спільної волонтерської діяльності, практичних природоохоронних справ, спрямованих на виховання патріотизму, формування екологічної свідомості та психологічну підтримку родин вихованців. В умовах воєнного стану педагоги організували ефективні форми і методи роботи за технологіями дистанційного та змішаного навчання. У межах реалізації проєкту «Кровна родина» було проведено акції з висадки дубів. Вихованці Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитої молоді заклали алею сили і героїчної звитяги, символом яких є міцний дуб. Кожний саджанець має свою легенду, складену дітьми, що розповідає про велич і незламність українського народу. Захід якнайкраще довів ефективність патріотичного виховання засобами екологічної освіти. Реалізації права дітей та учнівської молоді на здобуття якісної еколого-натуралістичної позашкільної освіти сприяє низка новацій, опроваджених у закладах позашкільної освіти Сумської області у дві тисячі двадцять другому році, що вплинули на оптимізацію управлінської, методичної і освітньої діяльності як в обласному центрі позашкільної освіти, так і в закладах позашкільної освіти області. Новації дві тисячі двадцять другого року і відповіді на виклики війни стала розробка і впровадження роботи онлайн-хабу позашкільної освіти Сумщини із символічною назвою «Україна – це ми», що допоміг консолідувати ресурси і забезпечити доступ до якісної позашкільної освіти незалежно від місця перебування усіх учасників освітнього процесу.
Освітній веб-контент за актуальними напрямами навчально-творчої діяльності, розроблений педагогами закладів позашкільної освіти Сумщини, матеріали для педагогів, поради батькам – усе це сконцентровано у вільному доступі на сторінках хабу. Упровадження сучасних освітніх технологій в умовах позашкілля потребує систематичної послідовної командної роботи та чіткої координації освітньої діяльності в області. З цією метою з вересня дві тисячі двадцять другого року запроваджено роботу педагогічного STEM-коворкінгу, в межах якого розпочато діяльність обласної STEM-школи для педагогів-позашкільників. Школа орієнтує педагогів закладів позашкільної освіти на впровадження наукової освіти задля сталого розвитку суспільства. Серед новацій виділимо започаткування соціально-освітнього проєкту «Хаб креативних заходів, подієвої взаємодії та відкритого діалогу». Хаб став територією розвитку і самореалізації для дітей і молоді, зокрема для внутрішньо переміщених осіб, осіб, які потрапили в складні життєві обставини, дітей військовослужбовців. Серед інших видів творчої діяльності діти долучилися і до екологічних активностей. Зазначимо, що волонтерство є невід'ємною складовою взаємодії учасників освітнього процесу. Діти і дорослі надають посильну допомогу і підтримку, плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, збирають теплі речі і гостинці на передову, роблять поробки, даруючи військовим тепло своїх сердець. Підбиваючи підсумки дві тисячі двадцять другого року та узагальнюючи всі окреслені перспективи на майбутнє, головним завданням вбачаємо плекання нового покоління патріотично свідомих і екологічно активних українців.
Шановні колеги, наші діти – наше майбутнє. Нам є ради кого тримати освітянський стрій. Тож бажаємо вам професійної витримки і наснаги на нові звершення у прийдешньому році.
З новорічно-різдвяними святами вітаємо, любові та здоров'я всім вам бажаємо.
Зустрічаємо дві тисячі двадцять третій рік з твердою вірою в перемогу і з
З Україною в серці!